Доброго всім ранку! Ми знаходимося у Словаччині і ми приїхали до цікавого містечка Попрад, а цікаве воно саме тим, тому що з нього відкривається вид на Татранські Словацькі гори. Зараз позаду мене можна побачити центральний вокзал цього міста. Ось десь там позаду жовтенька будівля. Ось, а ми направляємося прямо до центру і будемо дивитися, що цікавого є там.
Невелике словацьке містечко Попрад розташовано на півночі країни, просто біля підніжжя високих Татр. Через своє місце розташування його часто називають воротами в Татри. Тут не так багато визначних пам'яток, проте туристів завжди вдосталь. Поруч кілька гірнолижних курортів, і практично кожен мандрівник робить зупинку перед останнім ривком у гори саме тут. Як результат, у місті безліч недорогих кафе і ресторанів, готелів та апартаментів, а також непоганий вибір розваг. Перші письмові згадки про Попрад датуються тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Тоді це було типове німецьке містечко. За карткові борги на початку тринадцятого століття воно та ще кілька спішських поселень відійшли Польщі. У складі Речі Посполитої місто прожило приблизно чотири століття. У тисяча вісімсот сімдесят першому році відбулася важлива подія. До Попраду було прокладено залізницю. Після цього місто стало активно розвиватись, а його населення різко зростати. Розквіту воно досягло у складі Чехословаччини і сьогодні вважається найбагатшим у всьому Пряшовському краї.
Ми знаходимося у самому центрі вже, тут він невеличкий, але Шаді він, звісно ж, знайшов щось для себе цікаве, якийсь будиночок і ховається. А зловили!
Основна визначна пам'ятка міста – площа Святого Егідія. По периметру вона оточена рядною забудовою, в якій переважають міщанські будинки вісімнадцятого століття в стилі бароко і класицизму. Домінанта міста – ранньоготична римо-католицька церква Святого Егідія тринадцятого століття. Через чотириста років після побудови в храмі несподівано спалахнула пожежа. Вогняна стихія не пощадила нічого, ні численні літописи, які кілька століть надійно зберігалися в храмі, ні деталі інтер'єру. Повністю відновити церкву Святого Егідія вдалося лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. А церква, на жаль, виявилася зачиненою, і ми не змогли подивитися, що там такого цікавого усередині. Тож ми зібрались і пішли далі по центру дивитися на цікаву новорічну ялиночку.
А ось і місцева новорічна ялиночка. Дуже шкода, що вона без ліхтариків зараз, що вони не увімкнені, але це треба більш коли стемніє. Тут, напевно, більш гарніше все виглядає. Така невеличка, охайна Ялиночка. Якийсь фонтанчик тут. Тут теж все в ліхтариках, воно ввечері дуже гарно буде. Я так думаю. А ось там навпроти якась базиліка знаходиться, дуже старовинна будівля. Треба підійти до неї поближче. Ось яка гарна новорічна куля. Але знову не світиться. Ввечері буде дуже гарно. Перетягує шарик. Ось маленький попрадик. Ось ми дійшли до кінця центральної площі і натрапили на якийсь цікавий Т Р Ц. Цікаво, які ціни в Словакії і що тут взагалі е, запропонувати можуть. Ці як Т Р Ц вже гарно вбралися в новорічні фарби. А у вас вже є різдвяний настрій? Так як це місце дуже холодне, воно коло гір, тут дуже багато таких шкарпеточок можна знайти. Традиційних зимових. А ось для самих маленьких шкарпетки з національним словацьким мультиком «Кротик». Хто дивився? Шадік, ти знайшов свою справу? Mm. Дуже вже гарно вбрали все. Також, виходячи з центру, можна побачити цікавий музей татранського мистецтва.
Татранська галерея знайомить відвідувачів з картинами місцевих і зарубіжних живописців. Експозиція розміщена в будівлі колишньої парової електростанції. Тут представлені, зокрема, і предмети сучасного мистецтва. Гостям Попрада також варто обов'язково відвідати Підтатранський музей. Його експозиція пропонує познайомитися з історією та географією цього мальовничого регіону. У колекції археологічні знахідки, опудала тварин мешканців краю, предмети домашнього вжитку місцевих жителів. Готельний комплекс Попрада представлений безліччю варіантів проживання на будь-який гаманець. Так, у готелі Mountain View при розважальному центрі Aqua City за ніч доведеться віддати сто сорок євро, але в ціну включено напівпансіон. У хорошому тризірковому готелі в центрі міста стандартний двомісний номер зі сніданком коштує вже сорок п'ять євро. Ніч у гестхаусі обійдеться в середньому в тридцять євро.
Зайшли у Lidl тут по шляху у нас, вон, подивіться, які вже гарненькі різдвяники, червоненькі. шість євро коштує. Тут усе в євро. В них вже такі різдвяні композиції цікаві. По три п'ятдесят.
Не дешево, я вам скажу, тут ціни, те, що я бачу. Як на те, що я бачу зовні, на стан будинків взагалі, то, мені здається, ціни завеликі. Ось яблучка по сімдесят п'ять центів зараз акція. Апельсин на два тридцять п'ять, теж все по акції, але оригінальні ціни не дешеві. Яка картопля рожева. Ось дивіться, тут навіть сири традиційні, татранські. Ось така косичка, євро сімдесят дев'ять. Якісь шарики. А оце взагалі таке бачу вперше. Ось що мене точно здивувало, так це сирий хліб. Повністю сирий, його можна випікати. Коштує він недорого. Ну, так само, як звичайний хліб. Ось які булочки є рожеві. А, з чим не зрозуміло, якісь, може, лісові ягоди. А це з полуницею білі. По євро дев'яносто дев'ять. Взагалі дуже зручно, як на мене. Можна зберігати довго у холодильнику, а потім собі випік і тепла булочка готова.
З національного алкоголю усюди можна побачити різні смакові наливочки.
Ось натрапили на якісь місцеві наливки. Цитрусова, класична, це якісь трави. Коштує воно шість тридцять дев'ять, він словацьке. Ще якісь лікери, типу еспресо, шоколадний. Ну це вже трішки дорожче. А ми все по Т Р Ц ходимо, тому що, як виявилося, тут більше й сходити нікуди. По центру вже пройшлись, походили, в магазинах ціни побачили і знову знайшли одне величезне Т Р Ц позаду гір.
Може піти сам.
Шадік, бавишся? Все, завершається вже наша поїздочка. Саме у цьому місці. Т Р Ц на вид дуже великий, але, якщо чесно, усередині майже нічого нема. Якось не дуже багато місця. Тож ми там недовго були, вид просто неймовірний, світить сонечко. Взяли собі по каві.
І вже будемо завершувати наше перебування у цьому цікавому місці з дуже гарним видом.
А що хотілося би сказати на завершення, що це невелике містечко, але з неймовірним видом по всьому периметру. На ці гори хочеться дивитися вічність. А я вам всім дякую за перегляд, бажаю всім миру і до нових зустрічей!